Привіт! Ти на каналі 1001 квіз. Сьогодні перевіримо, наскільки добре ти знаєш валюти світу. Поїхали! Яка національна валюта Швейцарії? Франк. Яка національна валюта Китаю? Юань. Яка національна валюта Болгарії? Лев. Яка національна валюта Казахстану? Тенге. Яка національна валюта Ізраїлю? Шекель. Яка національна валюта Фінляндії? Євро. Яка національна валюта Південної Кореї? Вона. Яка національна валюта Данії? Крона. Яка національна валюта Монголії? Тугрик. Яка національна валюта Венесуели? Болівар. Яка національна валюта Молдови? Лей. Яка національна валюта Японії? Єна. Яка національна валюта Мексики? Песо. Яка національна валюта Вірменії? Драм. Яка національна валюта Об'єднаних Арабських Еміратів? Дирхам. Яка національна валюта Таїланду? Бат. Яка національна валюта Туреччини?
Ліра. Яка національна валюта Албанії? Лек. Яка національна валюта Угорщини? Форинт. Яка національна валюта Ефіопії? Бир.